Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, але говоримо про важливі та актуальні новини. Сьогодні, на ранок сімнадцятого липня, у четвер говоримо про наступне. Вчора Верховна Рада відправила відставку Дениса Шмигаля. Згодом Володимир Зеленський вніс подання в Верховну Раду на призначення Шмигаля міністром оборони. Сьогодні, сімнадцятого липня, Верховна Рада має призначити не тільки Шмигаля, але й новий уряд на чолі з Юлією Свириденко. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сьогодні у Лондоні має підписати з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, оборонний договір між Німеччиною та Великобританією, який в першу чергу направлений на зміцнення обороноздатності двох країн, координацію, ну і це пов'язано в першу чергу з загрозою від Росії. Головним із пріоритетів цього договору буде допомога, підтримка України, це дуже добре. Крім того, Німеччина як Велика Британія будуть фінансувати це американське озброєння, яке Трамп заявив, що буде продавати для України. Зокрема, Німеччина заявила, що вона готова придбати дві системи протиповітряної оборони Петріот для України. Отже, такий договір він буде не тільки на користь цим двом країнам, але й Україні. Європейська комісія вчора, в середу, шістнадцятого липня, запропонувала ну, неймовірний бюджет для Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки у сумі два трильйона євро. Також там передбачено сто мільярдів, це поза цього і багаторічної фінансової допомоги України для України. І це насправді дуже добре. Ну, там мова йде про відновлення, реконструкції, хоча тут є серйозні проблеми, бо саме питання щодо допомоги Україні і виділення ста мільярдів вже там викликало, ну, як кажуть, занепокоєння у Будапешті у Віктора Орбана. Ну, це зрозуміло. Також і Німеччина, вона виступає проти того, щоб був такий збільшений бюджет Європейського Союзу. Зокрема, речник уряду Корнеліус заявив, що тоді, коли зараз країни намагаються збільшити національні бюджети, вони мобілізуються для того, щоб консолідувати ці бюджети для якраз витрат на оборону, збільшення загального бюджету для Європейської, для Європейського Союзу, ну, це зараз, як кажуть, не на часі. Ну, побачимо, чим це все завершиться. І е, в Сирії. В Сирії досить, досить цікава ситуація на Близькому Сході. Там е, з неділі є бойові зіткнення між друзами, так, це які проживають на території там, місто, провінція Свейда, це південний захід Сирії.
Ці зіткнення бойові йдуть між ополченцями друзів, бедуїнами і урядовими військами. Ізраїль завдав ударів, підтримуючи друзів, зокрема і по Дамаску. Ну, в середу було прийнято рішення виведення сирійських військ із міста Свейда. І сьогодні зранку президент Сирії Ахмед Ашара заявив, що питання безпеки, забезпечення безпеки у Свейді передається друзам. Ну, вони там будуть створювати спільну комісію щодо розслідування от тих всіх подій, які сталися, хто був ініціатором, що там. Також домовилися із шейхами друзів, що ця територія буде невід'ємною частиною Сирії, тобто весь суверенітет Сирії буде і на цю територію, хоча там ситуація була непроста, але президент Сирії Ашара подякував за посередництво і Катару, Саудівській Аравії, і Марко Рубіо, який напередодні заявив, що він все-таки сподівається, що ситуація буде владнана і там наступить мир. Ну, в принципі, так, так чи інакше, питання Сирії, воно є Близького Сходу взагалі для Сполучених Штатів Америки зараз, напевне, пріоритетом номер один, тому і є певні у нас з цього приводу і проблеми у підтримці, у фокусуванні уваги Сполучених Штатів Америки, адміністрації Трампа на Україні. От такі новини на ранок сімнадцятого липня у четвер я хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. Я запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!